10 серпня в ефірі спеціальний випуск новин про головні події в Україні коротко. В студії Ольга Степуренко. Вітаю вас. Минула доба в зоні АТО відзначилася найбільшою за останні тижні кількістю обстрілів українських позицій з боку бойовиків. Про це прес-центр штабу АТО повідомляє на сторінці Facebook. В районі Маріуполя близько опівночі бойовики з артилерії і мінометів били по позиціях сил АТО і житловим будівлям в Старогнатівці. Всього 9 серпня бойовики 127 разів порушили режим припинення вогню. Після опівночі під обстрілами з артилерії і мінометів, заборонених мінськими домовленостями, опинилися Опитне, Водяне, Піски. Загалом з початку березня бойовики понад 135 разів атакували сили АТО з ракетних систем залпового вогню, заборонених мінськими домовленостями. Про це повідомляє прес-центр української сторони спільного центру з контролю за припиненням вогню. За останні кілька днів бойовики з градів обстрілювали Троїцьке, що розташоване на межі Донецької і Луганської областей. Інспектори ОБСЄ підтвердили ведення вогню бойовиками із, так би мовити, відведеного важкого озброєння. МНС Росії приступило до формування 35-ї автоколони з так званою гуманітарною допомогою для Донбасу, повідомили в прес-службі МНС Російської Федерації. Там стверджують, що більшу частину гуманітарного вантажу складуть продукти харчування, медикаменти, предмети першої необхідності та інші засоби, необхідні для життєзабезпечення населення Донбасу. Планується, що гуманітарна колона вирушить у найближчі дні. Питання підготовки до зими житлово-комунальної галузі країни та виплата субсидій найбільш незахищеним верствам населення зараз в центрі уваги. Під час робочої наради в Хмельницькому прем'єр-міністр Арсеній Яценюк акцентував увагу на цьому питанні та дав відповідні доручення.
У нас є комісія на рівні Кабінету міністрів. Я прошу голів обласних державних адміністрацій своїми розпорядженнями затвердити комісії про підготовку до опалювального сезону. Значить, в рамках цієї комісії, будь ласка, в щотижневому порядку аналітика по стану розрахунків за електроенергію і за газ – це перше. Друге – перевірка інформації про готовність підприємств житлово-комунального господарства. І третє. Туди ж фактично ви ставите питання субсидії і компенсації по тарифам. Розрахунків не буде, якщо не будуть оформлені субсидії, дорогі друзі. Це безпосередньо прив'язані речі. Ті, кому потрібно допомогти, повинні отримати допомогу від держави. І тоді ми закриємо максимально всі розрахунки по житлово-комунальним тарифам.
Продовжуємо випуск інформацію про події нашої області. В Андрушівському районі ліквідовано пожежу пшениці на площі 80 гектарів. Про це повідомляє управління ДСНС в Житомирській області. Пожежа класифікована як надзвичайна ситуація об'єктового рівня. Господарі вважають, що причиною займання міг стати підпал, однак остаточна причина пожежі та сума заподіяного вогнем збитку встановлюється. На Житомирщині прикордонниками у вантажівці виявлено контрабандні цигарки. Про це повідомила прес-служба Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Наразі даний вантаж вилучений представниками Державної фіскальної служби. Попередня сума оцінки цигарок склала 100 тисяч гривень. У Житомирі на будинку неподалік стадіону «Спартак» завершують малювати картину графіті. Житомирські художники вирішили зобразити мавку з лісової пісні Лесі Українки на стіні двоповерхового будинку по вулиці Київській. Сучасний майже автоматизований елеватор відкрили на Житомирщині. Нове підприємство побудоване на території колишнього Бердичівського комбікормового заводу, яка стояла пусткою майже 10 років. Відтепер же тут працюватиме один із найсучасніших у області елеватор. Дмитро Поліщук продовжить.
Новостворене підприємство має досить серйозні потужності. Одночасно тут може зберігатися до 20 тисяч тонн зерна. За годину сучасний комплекс здатен відвантажити сотню тонн зернових. Такі вражаючі цифри не випадкові, кажуть на підприємстві, адже тут встановлене найсучасніше обладнання як іноземного виробництва, так і вітчизняного. Гордістю інвесторів є італійська енергоекономна сушка, яка не тільки зберігає енергоресурси, а й може прийняти та ефективно просушити 1000 тонн зерна на добу. Місцеві чиновники кажуть, що такий елеватор на території Бердичева просто необхідний, адже знаходиться він у районі, який здавна вважався зерновим.
Елеватор, який ми бачимо, він розташований іменно в такому зерновому центрі Бердичева, Бердичівського району, де є тут багато вертикально інтегрованих структур, які обробляють великі площі сільськогосподарських угідь.
Відкриття подібних підприємств на території Житомирщини є серйозним показником інвестиційної привабливості нашої області, переконаний заступник голови облдержадміністрації Геннадій Дмитренко.
Такі підприємства, які зараз відкриваються у вас в Бердичеві, у нас в Житомирській області, це досить знаково є, тому що інвестор йде до нас. І всі сприятливі умови робимо ми для того, щоб таких інвесторів більше було.
Нове підприємство дасть роботу майже півсотні місцевих жителів. Такі скромні цифри працівників інвестори пояснюють просто: участь людини у виробничому процесі зведена до мінімуму.
Всі лінії автоматизовані, ручної праці почти немає. Ну, так, обладнання все нове, наших виробників отечественних і зарубіжних. Тобто одна сушарка тільки італіянська.
Нагадаємо, що за цей рік це вже другий новий елеватор, який збудовано на Житомирщині. Перший здали в експлуатацію в Червоноармійську. Наразі вже майже добудований елеватор у самому Житомирі.
Розпочинається новий робочий тиждень. Він буде, як завжди, насичений подіями, тому кожному з нас сил та наснаги у звершенні нових справ на благо України.
Україно моя, налетіли шуліки дзьобаті, чорна хмара зі сходу, неначе зловісна біда. Україно моя, не дозволю тебе розклювати, на поталу тебе ворогам не віддам, не віддам. Україна – єдина країна.
Це був спеціальний випуск новин, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. В студії працювала Ольга Степуренко. Вдалих вам починань і до зустрічі!